Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Хочу зробити коротенький огляд на карбюратор для мотокоси штіль FS 55. В чому і яка різниця в цих карбюраторах? Зверніть увагу. Це карбюратор на штіль FS 55 під газульку старого зразку. Отак він виглядає. Це під газульку старого зразку, під бубишку ще називають. Коли замовляєте, дивіться, звертайте на це увагу, бо є під Г-букву тросики, а є під бубишку. Ці карбюратори під бубишку, під старого зразку, до там 2014 року, по-моєму, чи 16-го. Це оригінальний карбюратор. Зверніть увагу. Зама. Всім гарного дня. З вами був інтернет-магазин "Інструментик".